Який комплект інструментів використовуємо на даному етапі. Там наш столик, вже білий. Хе. Значить, на даному етапі ми використовуємо у першу чергу колонка, ком-, колонка від компанії Hilti і використовуємо шроборез, пилосос Hilti і два перфоратори акумуляторні, один великий сітєв-, сітєвий Hilti і ще у нас один є Bosch, е, який теж це використовує. Значить,
Фонарик.
а, і там фонарик у темноті, у, у туманові світить. І болгарка метабо для різки, е, місця під щит. Прошу вибачення за освітлення, я так знімав на об'єкті. Перейшли ми на коробку. Раніше робилися коробочки на копас. Тепер ми прийшли ось на такі коробочки. На мою думку, місця намного ми полюбили і копас. В першу очередь чому? Тобто, коли з'єднуєте три-чотири коробки, пробили, перстиком це прибивав, він зразу вилітає. Копасу чуть-чуть, копасою чуть-чуть май тяжко. Дуже компактно, легко все з'єднує. Чи справа, чи зліва, без різниці, як ви їх з'єднуєте. У копаса є проблема при монтажі п'яти, вище чотирьох, яка скотина полила, як ти <laughs> блядь. При монтажі е, більше трьох-чотирьох, копасом вже чуть-чуть е, розеточкою треба маленько помудрувати, щоб змонтувати красиво. Воно п'ять, п'ятерка. Топ. Перстиком виламали. І, і все, шістерка у нас готова. Пішли, все, вставили. Тобто, як бачили, Толік вже все намочив. Я ставлю коробочку на місце. Зараз е, один чоловік йде, мішає раствор, закидує його на місто. Другий йде встановлювати коробочку на місце. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ми цими коробками. Толік вже замішав раствор. Значить, ми використовуємо не гіпс. Гіпс ми вже давно не використовуємо на коробки. Використовуємо шпакльовку Ротман.
Крауф. Чому шпакльовку? Бо, всяк, як бачите, Толя замішав повне відро. А на гіпс, я не знав, ко як, але на гіпсом треба кожні, кожне відро красиво, файно все умити. Когось там додає оце, тут гіпс думаю, до. У першу чергу ми за чого? Бо ми так робимо перший, перший етап, як бачимо. Тобто ми все поштробили, коробка замащені, і після того кладемо кабеля. Тобто у Родман є час застити. Так, тобто Толік мені наладив і сябався. Все, а мені треба дочинити.
А то єбись.
Прийшли у пів восьмої.
Так, почти три з половиною часу там.
Ну. Ну. То есть, ви сте поняли, за три з половиною, три з половиною часа роботи американка, один етаж, чорнова робота готова. Тому замовляйте якісний електромонтаж.